Дуже велика вдячність за те, що дітки прийдуть у церкву. Вони ж не можуть вистояти всю службу, а так вони прийдуть трошки, розвлічуться і прийдуть до Бога. І будуть знати, що тут їх жде їхня площадка, і вони будуть частіше приходити.
Діти задоволені, адже раніше тут не було місця для ігор, а тепер вони зможуть не лише духовно збагачуватись, а й весело проводити час з друзями. Будівництво цього майданчика відбулось за сприяння народного депутата України Віталія Журавського. Він переконаний, що необхідно заохочувати молодь до відвідування церкви.
Ми б хотіли, щоб в церкву ходили, ходила молодь, щоб ходили молоді мами і молоді татусі. І якраз мета цього дитячого майданчика – це залучення молодих людей до церкви, тому що ми живемо для дітей. Всім за те, що взяли.
Настоятель Свято-Успенського храму протоієрей Олег наголошує на значимості та непересічності цієї події.
Для Малина це непросте сьогодні день, то що неділя – це святий день, є, зрозуміло. Але ще є день і те, що це перший на Малинщині дитяча площадка, яка була при храмі. Це то є можливість, щоб дітки могли приходити. Це мрія не тільки моя, а мрія і всіх прихожан цього храму.
Також благодійник започаткував уроки християнської етики у школах Малина та має на меті побудувати тут церковно-приходську школу.